У студії «Київського ранку» завжди тепло, гарно, святково та сонячно. А особливо тоді, коли у нас прекрасні гості.
І тому в нас буде абсолютно зараз гаряче, по-нашому, по-українському. У нас Наталія Хоменко, викладачка кафедри фольклористики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, кандидат філологічних наук, а також Василина Ткачук, Дарина Салій. Дякуємо, що завітали.
Завітали до нашої студії.
Ви чарівні, ви такі стильні і головне, що надзвичайно автентичні.
Доброго ранку.
А ще й все-таки зараз останні дні колядок, святок українських до 19 числа, до хрещення. І ми якраз сьогодні зможемо поговорити про обряди, про їх сакральне значення і наші народні традиції.
Так, але, напевно, розпочати треба.
Треба зі співу. Тож послухаємо.
Ми виконаємо колядку з села Липняшка з Кіровоградщини. <clears throat> Ой, дивно є народження Божого Сина, що породило Ісуса Христа, Діва Марія, що породило Ісуса Христа, Діва Марія, вона його породила, не сповивала. Темної ночі ясної зорі, спатоньки клала. Темної ночі ясної зорі, спатоньки клала. Десь узялись три янголи з небес летючи, з небес летючи темної ночі, Христа славлючи. З неба злеть очі темної ночі, Христа славлючи.
Браво, браво.
Ну, це було неперевершено, браво.
У нас оплески лунають у всій студії, навіть я чую це по той бік екранів.
Від наших колег.
По-перше, ну, вже зрозуміло, що це різдвяна була пісня. Ми тут почули про Христа і про Марію.
А ще й вона з якогось певного села, з певного регіону, тобто нетрадиційна така от
Місцини, тобто абсолютно не традиційне для сучасності, але традиційне саме для України.
для України.
І розкажіть саме про аутентику, як вдалося зберегти і передати, тому що, ну, сучасні красиві українські дівчата і так це виконують, я просто чую там голос поколінь.
Ми в захваті.
Вау, як це відбувається? Розкажіть нам.
Ну, насправді, от ви зауважили, що це нетрадиційні, незвичні колядки.
Не банальна колядка, не така, як ми завжди чуємо.
Так. Тобто всі звикли от співати «Нова радість стала», «Добрий вечір, пане
Угу.
Добрий вечір тобі.
господару». Так, о. Насправді в традиції є безліч колядок, і вони приурочувалися, до кожного свята була своя колядка. О, також для кожного члена родини була своя колядка. Тобто, коли були саме на Різдво обхідні обряди, приходили до кожної хати і...
Тобто до сватів з одним, до дядька з тіткою з іншим, до діда з бабою з третім, тобто так от.
Тобто завжди підходили до хати, просили дозвіл заколядувати, а потім запитували, на кого колядувати. І батьки там казали, на дівчину чи на парубка, наприклад. Коли в родині не було дітей, то співали для господаря, були окремі колядки на господиню, були окремі колядки, які співалися вдовам. Також був цілий пласт колядок, які виконувались, наприклад, для бджіл. Або колядки, там, які розробляли ці сюжети світотворення. І насправді колядки не тільки на Різдво співалися. Весь святочний період, коли брати от новорічне різдвяні свята, протягом всього 12, у нас святочний період, 12 днів. Але колядки починали співати вже, коли починався Пилипівський піст.
Угу.
І в деяких традиціях, наприклад, одні й ті самі тексти могли, в залежності від того, коли вони співаються, виконувати з різними приспівами. Наприклад, до Різдва приспів «Дай Боже», а вже в саме Різдво, в Святий вечір приспів «Святий вечір».
Угу.
Ага, тобто різноманіття просто вражає. Ігор якраз дуже серйозно зауважив, що досить складно зберегти увесь цей великий пласт такої народної творчості, віднайти та популяризувати. Які є перешкоди на цьому шляху або є які методи та способи віднаходження таких матеріалів?
Ну, одним із методів Це навчання. По-перше, так, у нас на кафедрі. Ми всі родом з кафедри фольклористики, і основна наша місія – це зберігати такі шедеври нашої традиційної культури. І от такі думки про те, що традиція давно згасла, нема чого записувати, вони вже 100 років навіть більше побутують, але навіть на сьогодні можна поїхати в села і ще зафіксувати такі пісні.
Угу.
Зрозуміло, що їх вже менше, якщо брати кількісно порівнювати, але ще можна фіксувати, і нам в експедиціях це вдається. Також є безліч унікальних записів, які записали до нас наші старші колеги. Ми теж використовуємо ці записи. Є архівні матеріали в друкованих збірках. Звичайно, дуже багато є збірок, які мають тільки тексти і нема наспіву, і виконувати так, ну, неможливо.
Дуже складно мелодику оцю відчути
Іноді неможливо, хіба що коли ти розумієш традицію, які б наспів побутували саме в певній локальній традиції.
в певному регіоні.
Так.
Ну, насправді, я сам знаю, що робить ця кафедра, тому що я свого часу навчався паралельно до мого навчання в Карпенка Карого, саме в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка в жовтому корпусі. Хоча я більше літератор та шевченкознавець, але на кафедрі фольклористики теж багато часу ми проводили, тому я знаю, наскільки кропітка це робота зібрати саме по всій Україні ті матеріали. І дійсно, те, що передавалося, ніколи не було там нот чи партитур, просто з вуст в уста, від праотців, як то кажуть.
Так.
Ну, як зараз відбувається з цим робота, саме систематизація, так? Тому що ми живемо у 21 столітті, але саме продовжувати, аби це залишилося назавжди з нами, і в тому числі вже з тими, хто будуть в майбутньому теж жити в Україні, аби вони знали не просто, що десь колись воно було, але коли воно лишається з нами і зараз.
А от бачили наочно.
Насправді зараз настільки різноманіття різних технічних засобів, які допомагають нам це зберігати. Навіть якщо взяти інтернет-ресурси, зараз дуже багато архівів вже розкривають доступ до цих скарбів. Навіть взяти цей проєкт «Поліфонія», де можна зайти, послухати і вивчити. Кожна інституція, яка займається дослідженням традиційної культури, теж має свої власні архіви. У нас є фольклорна практика студентська, де студенти записують досі неоціненні скарби, і є у нас центр фольклору і етнографії, який саме займається впорядкуванням і архівуванням цього матеріалу. Також один із шляхів зараз випускають CD-диски.
Угу.
Зрозуміло, що зараз вже настільки стрімко розвиваються технології, що це вже не зовсім актуально CD, Але знаємо, що є безліч онлайн-ресурсів, де виставляються,
Не можна прослухати.
Ну, в цифровому форматі це все
так, де можна прослухати, так.
Саме так.
і...
Але зрозуміло, що щоб виконувати ці пісні, мало тільки чути ці записи, треба володіти методикою, як їх реконструювати.
Як правильно,
Так, бо кожна локальна традиція має свої відмінності у виконанні, скажімо, певних
Угу.
певних засобів.
зразків.
Ви якраз під час відповіді на це питання трохи згадали про студентську практику. Ви сьогодні, як ми розуміємо, прийшли з двома прекрасними власними студентками Дариною та
Василина, Дарина.
Ну, дівчатка вже в нас випускники, вони минулого року закінчили університет.
Дариною.
Зараз Василинка працює в нас в центрі фольклору і етнографії. Дарина в нас господар кафедри, секретар кафедри.
Справжня українська
О, так.
Так, о, дівчата, як ви прийшли саме до кафедри фольклористики?
господиня, бачу.
Чому? Як прийшли до співів? І яка робота, скільки часу на це у вас іде?
Я з дитинства майже займаюся таким фольклором і, в принципі, після школи не дуже планувала йти далі по фольклору, скажімо так, але доля повернула.
Але так вийшло в житті. І як вам взагалі, чи отримуєте ви задоволення від цього? Чи бачите якісь складності у власній діяльності? І чи бачите якусь певну стежку, якою далі будете йти саме у цій сфері?
Це цікаво, цікава стежка, але вона, втім, не дуже проста, тому що терниста, так, тому що немає визначеного шляху.
Терниста досить.
Ніхто не скаже, куди йти працювати, де себе прилаштувати. Проте, порівнюючи, наприклад, з іншими студентами, нам завжди було цікаво, що вони роблять у вільний час, тому що у нас вільного часу не було.
Угу.
У нас були співи, танці, вечорниці, якісь такі заходи фольклорні.
Угу.
У мене питання до Василини. Так, коли ось говорять, у нас є такий скепсис в певних людей, ми не будемо, звичайно, коментувати, вони не зовсім розуміють багато речей в тому житті, але коли там питають, ось в чому там принада взагалі займатися фольклором в 21 столітті, тому що там, ну, культура, там всі справи, там, це чудово, але, ну, ось, тим не менше, так, і історія, і віднаходження там старовини, і постійно бути в етносі, в такому культурному пласті.
А ще й на кафедрі. Як взагалі відчуття з цього приводу?
Це питання було до Василини чи до мене?
До Дарини, так.
До вас, Дарина, Дарина. Ми ще трохи з Ігорем у такому враженні.
Так, я після тих співів все ще перебуваю. Так,
Ну, насправді, от я можу сказати, прийшов до нас перший курс, і так як я там на кафедрі, то дівчатка часто пишуть і кажуть, от у нас там стоїть хореографія, ми трохи не розуміємо, ну, як нам, для чого нам це взагалі. То перш за все, це надзвичайно цікаво, і це, от я можу з свого досвіду, в принципі, з нашого досвіду, ми можемо сказати, що це знадобиться.
Що лишнім воно точно не буде.
Точно не буде. А взагалі, от якщо співи, з нами займається Наталя Михайлівна, і от з усіма, і, в принципі, мене вчила Наталя Михайлівна. Просто послухавши...
Тобто ви не займалися цим, наприклад, у шкільні роки, це вже прийшло до вас в
Ні, це от прийшла в
Ого.
університетські.
університеті і якось, ну, на початках було складно. <laughs> Тому, ну, я не знаю, просто послухавши ці пісні, настільки дивує сам факт того, що люди могли таке придумати, люди без музичної освіти, просто там собі в селі, але змогли там в 4 голоси придумати, ну, настільки все красиве, що це дивує, захоплює і цьому хочеться вчитися.
Тобто це може робити, в принципі, кожен українець. Ну, це, напевно, в нашій коді закладено, так? Виявляється. Ось як ви це робите, пані Тань?
Ігоре, ми з тобою два диктори, ми можемо також прийти до Наталії Михайлівни і обов'язково заспівати.
І, може, скоро теж заспіваємо, там, до Великодня підготуємося.
Кожна людина має вміння співати, просто в певному віці, якщо це не розвивати, воно закривається. Зрозуміло, що якщо брати...
Це був такий тонкий-тонкий намек, що трохи ви підстаркуваті вже до наших
Натяк, що застарів.
Просто зрозуміло, що в традиції завжди були більш геніальні виконавці.
співів.
Це талановиті люди, зрозуміло, які зберігали якісь шедеври і передавали, тому що є от у фольклорі геніальні виконавці, від яких записували тисячі пісень. Насправді, зрозуміло, ми не будемо голослівними, що всі так володіли. Ні, але коли людина народжувалась, росла в традиції, вона з дитинства чула ці пісні, і вони прописувались, вони запам'ятовувалися, і потім, коли людина досягла того віку, коли вона вже може виконувати, вони просто виринали.
Угу. Угу.
Нам зараз, звичайно, доводиться йти від зворотнього. Тобто ми не росли на цій традиції, дехто і зріс, а дехто через навчання. Тобто, слухаючи ці пісні, бувши в експедиціях, зрозуміло, найкращий шлях вчити ці пісні – це співати з бабусями, тому що відчути,
Колорит оцей відчути.
мало вивчити наспів, а головне відчути пульсацію, тому не всі можуть співати народну пісню, справжню, фольклорну.
Угу. Тобто тут вокальних даних замало, так? Треба саме відчувати.
Звичайно, треба відчути, як ця пісня рухається, тому що ми зараз з вами, ну, молодь сучасна, зросла на сучасній музиці, яка має рівні ритми. Тум-тум-тум, все. І відповідно ми спрощуємо і співаємо не так ці пісні.
У нас, на жаль, вже майже немає часу. Кілька реплік, побажань перед водохрещем і на старті 2019 року.
Дуже так.
Хочемо побажати всім щасливого нового року, щоб всі ці свята відпровадити в щасті, здоров'ї і наступних обов'язково діждатися. А найголовніше, ми бажаємо всій нашій країні перемоги і миру.
Прекрасні побажання. Ми дуже вам дякуємо, що ви завітали до нашої студії. У нас була Наталя Хоменко, Василина Ткачук, Дарина Салій, які у нас співали сьогодні у студії. А з вами сьогодні були Ігор Мартиненко.
Звичайно ж, Юліана Глава, ну ще попрацюйте, звичайно, зустріньте п'ятницю також з нами. Далі буде і Водохреща. Ну, українська душа, вона полюбляє святкувати, але трішки можна і попрацювати. Але обов'язково розпочинайте свій день саме з київським ранком.
Ранком.
На все добре, щасливо, побачимось.
До завтра.